Треба ніколи не опускати руки, треба дивитися на твою дитину і допомагати їй, тому що ти як мама, вона росте в тебе на очах, коли вона тобі кожен день каже: "Мама, ти мене любиш", це просто, ну, немає слів, і навіть менше в мене є, вона вже навчилася і каже: "Мама, а Женя мене любить?" Кажу: "Любить. І мама тебе любить, всі люблять". Ну, треба ніколи не здаватися, тому що це ваша дитина, від вашого, от як ви настроїтесь, залежить, чи буде вона радуватися цьому світові, чи буде вона просто отак дивитися очима, ну, і не розуміти, що від неї хочуть, тому не здавайтеся. Як завжди мені мама каже, що треба розраховувати, що все буде хорошо, на все хороше, не на погане, а на все хороше. Якщо ти будеш думати про погане, воно так і буде становитися. Якщо ти будеш думати, ні, моя дитина зможе, вона буде ходити, вона буде вчитися, і все буде добре. Ніколи не опускайте руки, тому що якщо опустить мама руки, то дитина тим паче. А ми
Нашу Україну.
славну
Гей, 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 розвеселимо.
Молодець.
Да.
Молодець, браво.
Да.